Овни, привіт! Сьогодні подивимося ваш розклад на жовтень місяць двадцять третього року. Мої розклади для Сонця, місяця, Венери і Асцендента. Сонце в Овні, місяць Овні, Венера Овні і Асцендент Овні. Початок місяця. У вас на початку місяця щастя, але там є щось нечесне стосовно цього щастя. Хтось щось обманює. Це може бути самообман. Так, і тут карта перемоги, але є страхи. В якій ситуації ви все-таки перемагаєте в своїй сімейній? Буде трішечки непросто на початку місяця, але я бачу, що ви вийдете в переможцем. Середина жовтня. Король Пентаклів, чоловік знаку землі. Може, у вас є стосунки з чоловіком знаку землі. Тут у нас щастя, сім'я і глухий кут. Чоловік знаку землі, ваша, можна сказати, якась сімейна історія, людина з сім'ї, чомусь він закривається. Закривається і йде на відстань. І це може статися раптово, неочікувано для вас. Кінець місяця. Тут ви щось починаєте, обнулюєте ситуацію в кінці. Перш за все, з цим королем Пентаклів. Є присутня пристрасть, хтось до вас спішить.
І тут у нас трішечки хтось починає сумувати. Бачу, це ваша енергія. Будете за кимось сумувати, те, що обнулили. Тут є карта сили, присутній також знак лева. Є прояснення, хтось до вас спішить на комунікацію і є перспективи. Є перспективи в цьому, ви бачите, верніше, в цьому спілкуванні перспективи. Весь розклад крутиться кругом четвірки жезлів, тобто сім'я, дім, сім'я, щастя, родина. Тут є трішки якась нечесність з цим пов'язана. Ну, з королем Пентаклів я бачу, у вас тут буде обнулення ситуації, обнулення ситуації і починаєте щось спочатку. Трішки бачу, ось ця лінія буде вас підтягувати. Те, що ви вважали переможцем себе в якійсь ситуації, може це з роботою буде пов'язано. Ви тут будете сумувати, закриваєтеся, відчуття глухого кута, і хтось сумує. Бачу, це ваша енергія. Це не людини поряд. Десятка кубків. Королева жезлів. Це ваша енергія. Ви тут не впевнені в цій сім'ї, в цьому щасті. Якщо закрадується е, двійка пентаклів, говорить про сумніви. Ви не знаєте, як правильно поступити, я не зна-, не знаєте, чи правильно ви робите, там, чи правильно інша людина. Якщо закрадується якийсь уже, як кажуть, той черв'як сумніву, значить там уже щось є. Якщо, якщо є сумніви, значить вони не, під, не безпідставні. Отак я б сказала. І тут дев'ятка мечів приходить. Це страхи, це стрес, це страхи, це тривоги, це переживання дуже такі глибокі, коли людина е, трішечки у відчаї, я б сказала. І це стосується король, короля кубків, чоловіка знаку води.
Це стосується пари, ваша іпостась тут як жінка знаку вогонь, тобто це ви, овни, і королев, і король кубків. І з королевою пов'язані сумніви з цим щастям, з цією сім'єю, з цим, з цим, з таким захопленням, тому що дев'ятка, десятка – це таке щастя сімейне, благополуччя. І тут є сумніви, страхи, переживання. Ну, я ж, як я вже і сказала, якщо є сумніви і є вже така невпевненість, значить вони не є безпідставні. Так, глибокі переживання у вас. Це буде на початку місяця. Сімка мечів. Тут втрата ресурсу, обман стосовно втрати ресурсу, відсторонення. І наш блазень з'являється. І трійка наша з'являється також на дні колоди. І це стосується короля жезлів, тобто це, це іпостась також ваша, може бути лева, е, зони комфорту. Ви бачите якісь тут, тут відбувається якийсь самообман у вас. Або хтось вас обманює стосовно, стосовно того, що втрата ресурсів, відсторонення і все почати спочатку. Хтось тут вас буде обманювати про обнулення ситуації. Можливо, це буде самообман, тобто ви самі себе обманюєте в тому, що у вас ресурсу немає, в тому, що вже нічого абсолютно іншого не буде, про те, що вже не, не почати все спочатку. Ну це йде обман, це самообман. Тут стосовно зони комфорту і перспективи. Я це бачу як самообман. Самообман стосовно от цих всіх ситуацій, які я вже перерахувала. В чомусь ви тут себе обманюєте. Або обманюєте іншу людину. Також можуть і вас обманювати стосовно цього. Ну тут однозначно про, про ресурси, однозначно про, про можливості і про все почати спочатку. Не знаю, подивитися, хто це і що буде. Напишіть, будь ласка, як у вас програється.
Шістка жезлів. Тут приходить вежа, внезапність, внезапно якісь появлення коштів, як би це не звучало. Але тут е, раптово щось змінюється стосовно коштів і допомоги. І знову трійка жезлів на дні колоди. І тут король пентаклів і перехресток. Раптове появлення допомоги від короля пентаклів і перехресток, тобто не, неочікувано, куди ці кошти вкласти. Є перспектива. Король пентаклів – це може бути діва, тому що тут знак діви з'являється. Діва. І є тут якісь перспективи, ви очікуєте, ви дивитеся тут, може, ви хочете ем, раптове появлення цих коштів від короля пентаклів. Ну, також це може бути королева пентаклів. Міняйте гендер, будь ласка, якщо. Ну, це я бачу як діва однозначно. Чомусь. І тут карта перемоги, тобто це раптове надходження коштів, неочікуване для вас. Щось тут прорветься, щось тут по, по башні це раптово буде, і ви будете стояти на перехресті. Може, вам запропонують допомогу цей король пентаклів раптово, і ви будете думати, що робити. Якась буде тут пропозиція, раптове появлення. Король пентаклів у нас наступний. Король пентаклів. Що тут з ним пов'язано? Тут шістка і король пентаклів, а тут король пентаклів і шістка. Так. Тут хочеться перемоги. Все-таки сум і трансформація. В цього короля пентаклів щось він тут стресує, сумує, по тому, що вже пішло, і в нього відбувається трансформація. Трансформація почуттів. Трансформація почуттів. Є сильна пристрасть, є сильна у вас пристрасть, відлюдник.
Король жезлів, трійка перспективи у стосунках. Ну це фізичний потяг один до одного. В короля Пентаклів відбувається трансформація, як я вже і сказала. Йому хочеться уваги, хочеться успіху добитися, але він тут сумує і відбувається в нього трансформація. Трансформація його почуттів, але все входить у двійку. Він виходить з стану е, двійки жезлів, я так, я так бачу. Невпевненості, що вибрати, і я бачу тут буде, буде якийсь е, прорив в стосунках. Четвірка жезлів. Трійка пентаклів. Тут е, конструктивне королева кубків і щастя. Виконання якогось бажання. Е, тут стосунки е, будуть в сімейній парі. Щастя, достаток, сім'я, благополуччя. Злагоджена тут робота, гармонія в почуттях у жінки тут і виконане якогось бажання. У вас тут однозначно всередині місяця буде виконане якесь бажання стосовно сім'ї, ви будете разом е, дивитися в одну сторону, разом працювати, разом див, е, збудувати свої, е, свою сім'ю разом. Тобто в одну сторону дивитися, в одну точку йти, не буде ніяких е, е, розривання, тобто один в одну сторону, другий в другу сторону. І я бачу, це хтось до вас тут спішить, так, і це є щастя, да, є якась прив'язка в людини, я це бачу, але це у цієї людини, що повертається. І тут сонце, і він повертається. Якась до вас людина спішить, і у вас пов'язане з цим щастя, гармонія, успіх, виконання якогось бажання. Хтось тут в сім'ю у вас повертається. Однозначно. Двійка мечів. Тут відчуття настороженості, глухого кута, незнання, що робити далі.
Тут ви відсторонюєтеся, четвірка мечів. Ви емоційно відсторонюєтеся і фізично також. Є спілкування на відстані. Ви не бачитеся. І тут дуже багато спілкування і пристрасть. Від якоїсь енергії ви відсторонюєтеся, або просто ви відсторонюєтеся, просто щоб побути на самоті, вам потрібно відпочити. Ви емоційно виснажені і відсторонюєтесь емоційно і фізично, але є дуже багато вас тривожить, можна сказати, не дають вам бути в стані такого спокою. У вас дві карти комунікації. І пристрасна, і якісь новини постійно будуть надходити вам якісь вісті, комунікації. І це туз жезлів. Це про пристрасть, гармонізація після закінчення і пристрасть. Хтось виходить з вами на комунікацію, в нього є пристрасть. Ви так більш не знаєте, можна сказати, у стані глухого кута, ви не знаєте, що тут робити з цією комунікацією. Це те, що я бачу. Блазень. Тут приходить маг, все вмію, є ціль, є наміри і дії. Маг – це дії. Тут розбите серце і десятка. Закінчення. Тут ви берете все в свої руки. У вас тут хтось розбиє, розіб'є вам серце, у вас розбите серце, і ви вирішуєте покинути цю ситуацію, обнулити. Це з цією енергією, що поверталося. Сонце і рицар мечів. Тут е, прикладання дуже багато зусиль і король мечів. Людина знаку повітря. Тут будуть е, якісь, я б сказала, тут є безглузді дії людини, яка веде себе як блазень, Но представляється як маг, тобто людина, яка все вміє, все знає, може, слова будуть різкі тут. І вас, вам це розіб'є серце, і ви вирішите все, нічого не хочу. Тому що король мечів говорить про, про таку, такого нарциса, про людину, яка різка на слова, яка відрубає, можна сказати так, словом різким, ранить і, і може навіть на якесь насильство, я б сказала, не знаю. Чомусь, чомусь це я так бачу. І ви тут, я бачу, що ви скажете все, не хочу нічого, і покинете цю ситуацію. Тому що дуже сильно вас це ранить. Дуже сильно. Тут такий сильний біль іде. Важко так на душі, сильно боляче. Рицар жезлів. Тут, тут з рицарем жезлів, який до вас повертається, зв'язана таємниця, королева пентаклів і стан війни. В цього рицаря жезлів є таємниця з королевою пентаклів. Це може бути таємна жінка. Там щось не, неясно. І там стан, стан війни. Це поле бою, на якому неможливо виграти. Там тільки маніпуляції, там, там втягування, ну там незрозуміло, абсолютно незрозуміло, що там відбувається. Тобто там усі програють у, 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 на цьому полі. Це, що я бачу, це <clears throat> чоловік молодший, жінка старша. Карта минулого, дітей. Зірка – це надія, діти, минуле, споріднена душа і колесо фортуни. Щось тут випливе у цього рицаря жезлів. По колесу фортуни це щось, Це зміни, колесо фортуни – це завжди зміни в якійсь ситуації. Колесо повертає так, що ви навіть не очікуєте. Це те, що ви не будете очікувати. Може, тут якась ситуація випливе е, з королевою Пентаклів і рицарем жезлів. Ось, ось ця якась ситуація випливе, оця якийсь стан війни, і це буде несподівано, але це вам буде на користь. Давайте я подивлюся, що тут п'ятірка мечів. Про що у нас тут йдеться? П'ятірка мечів. Оп. От п'ятірка жезлів. Да, молода жінка, незалежна, вільна, без стосунків і конфлікт, п'ятірка жезлів. П'ятірка і п'ятірка. Однозначно буде конфлікт. Однозначно буде поле бою, на якому неможливо виграти. Ну, це пов'язано з тайною, як я вже і сказала. Там скрита інформація, але щось випливе. Щось вам стане тут е, відомо м- однозначно. П'ятірка, наступне, п'ятірка кубків. Тут стан скорботи, жалю. Сімка наша з'являється звідси. Обман, нечесність, маніпу... маніпулятивний такий стан, е, брехливий, я б сказала. Рицар жезлів знову повертається. Но ви насторожені до цієї енергії. Тут сум, сумувати, горювати, печалитись за кимось, дивитися на те, що вже пішло. Тобто трійка зустрічі пішли, двійка кубків кохання залишилось, ви сумуєте, страждаєте там, дуже сильно переживаєте, передумуєте, постійно думки там. Це пов'язано з брехнею, з поверненням, яке було ось тут і ось тут, і втомою, настороженістю, недовірою. Є пристрасть, тут терези з'являється енергія. Є пристрасть, є, є рух, но, но такий стан, вам хочеться, я бачу, і вам хочеться приїзду цієї енергії, но з нею пов'язана брехня. З цим поверненням пов'язана брехня.
Вам хочеться, щоб ця енергія повернулася, і ви, вам, як кажуть, хочеться і колиться. Тобто, я бачу, ви насторожені до нього відноситеся, ви втомилися від цього всього, від цієї брехні, від того всього, але ви сумуєте за цим. В чому брехня? Хочеться мені прояснити, в чому тут брехня, тому що тут неоднозначна якась енергія. Неоднозначна. Сімка мечів. Так, це знов король мечів з'являється. Лицар мечів. Це ця енергія, яка вам розбила серце. Повертається так в ваш будинок, у зону комфорту. А втомилася ви, жінка, сінгл. Так, є однозначно повернення за тою енергією, яку ви сумували після закінчення. І тут вона, і тут. Знов стан закоханих і є король кубків. Може бути також знак води, але він такий різкий на слова, може ранити. Трішечки жорстокий, я б сказала. Ось така у вас буде енергія так у жовтні місяці, овни. Бажаю вам гарного жовтня. Буду чекати від вас зворотньої відповіді, як у вас збуваються мої розклади. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!